Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас понеділок, шосте листопада, і розпочинається гра «Магічний кубик». Цю гру започаткувала Оленка Буганова із каналу Єлена Буганова Handmade. В інфобоксі до цього відео я прикріплю посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у цій грі. Проходьте, будь ласка, дивіться, що намагічили цього тижня не тільки я, а й інші дівчатка. Дуже прошу наших глядачів, щоб передивлялися відео, продвигали наш український YouTube. Нам дуже приємно, коли з'являються коментарі під відео, коли ставляться вподобайки, це надихає на створення наступних відео. Отже, гра «Магічний кубик» буде проходити з шостого листопада по дванадцяте листопада. На цей тиждень я взяла ось такі процеси. Першим це буде жовті шкарпетки. Зараз я їх показую. Ось вони. Вони в мене на етапі резиночок. Резиночка два на два, жовті шкарпетки під номером один. Другий – це мої зелені шкарпетки. Зелені шкарпетки, ось вони. Вони в мене на етапі халявки. Будуть в'язатися таким тіньовим візеруночком. Халявка буде коротенька. Я гадаю, що це вже в мене зв'язана халявка, далі повинна бути п'яточка. Так. Третє, це мої білі шкарпетки. Ось вони. Вони також на, на етапі резиночки. Резиночка один на один схрещена. Це будуть ажурні шкарпетки. Так. Четверте, це будуть шкарпетки хеліксом. Зараз показую. Ось одна. І дістану І ось друга. Вони в мене на етапі ось резиночка і трішки халявки зв'язано. Один і другий в'яжу я паралельно. Так, це мої шкарпетки Helix. п'ять. Це шкарпетки з вултайму. Ось ці шкарпетки. Тут відв'язана резиночка два на два, халявка і стіночка п'ятки. Я маркерочки ніде ставити не буду, тому що, в принципі, на шкарпетках і так видно. Можливо, навіть мені так хочеться, в кінці тижня буде що-небудь готове. Принаймні, оці з вултайму, вони в'яжуться дуже швидко через те, що ниточка товстенька. Із тоненької ниточки не так швидко в'язати. Так, і шосте я взяла для себе гарбузик в'язати. У мене є ось два гарбузики, і вони так сиротливо в мене на поличці лежать. І я подумала, а чому б мені їм в пару не зв'яз-, не зв'язати третій гарбузик? Ось, я його розпочала. Це буде ось такий рябенький гарбузик до них. Хоча, знаєте, чоловік мені сказав, куди ти в'яжеш ці гарбузи, якщо вже потрібно до зими готуватися, вже потрібно зимовий декор в'язати. Ну, нічого, ще ж тільки листопад, цілий місяць попереду. Хай постоїть гарбузик, а потім подумаємо, що б такого нам в'язати далі на зимовий декор. Хоча я дивлюся, на ютубі дівчатка вже в'яжуть символ цього року дракончиків. Отже, це буде гарбузик. І так як сьогодні понеділок, то вчора ввечері Оленка вже кинула нам кубики. Випали кубики один і два. Це мої жовті і зелені шкарпетки. Я звільнилася з роботи тільки ввечері, зараз уже вечір, десь сімнадцята сорок п'ять. Ще трішки часу в мене є, тож я сьогодні щось пов'яжу. Скоріше за всього, це буде процес номер один, мої жовті шкарпетки.
Отже, дівчатка, до наступних підключень. Всім привіт! Сьогодні субота, вже пізній вечір. Я дочекалася, коли всі домашні мої уляжуться, для того, щоб відзняти вам результати моєї роботи по грі «Магічний кубик листопад». Отже, я заявляла, що під номером один в мене будуть жовті шкарпетки, номер два зелені шкарпетки, номер три білі шкарпетки, чотири шкарпетки Хелікс, п'ять шкарпетки з Волтайму і шість гарбузик. У понеділок нам випали цифри один і два. І, як видно, обведено в мене в кружечок процес номер один. Це мої жовті шкарпетки. Я показую вам просування по цим жовтим шкарпеточкам. Була зв'язана тільки резиночка. Я відв'язала двадцять рядочків, це рапорт малюночка. Ось одна шкарпетка і друга моя шкарпетка. Ось так. Це все, що я змогла зв'язати. Скажу, що в'яжу я тільки вечорами. Часу в мене не так багато, тому не так багато в мене на цьому тижні просувань. Ось так я потрошку зв'язала. Такий гарний малюнок мені сподобався. Тут косички, і посередині йде така косичка, і ось тут по боку, і ось такі петельки. Гарний виходить малюнок, але в'язати трішки важкувато, особливо на шкарпетках. Так, у вівторок у нас випала цифра шість і шість. шість – це гарбузик, і, як ви бачите, я його зв'язала, він у мене готовий. Ось такий мені захотілося рябенький гарбузик. Ось так. Я його в'язала в пару ось до цих двох моїх гарбузиків. Вони були такі сиротливі на поличці, і я вирішила, що їм дуже потрібен третій друг. Взагалі, я чомусь думала, що це в мене буде найбільший, і хотіла зв'язати це найменший, це найбільший. І ось цей запланувався як середнього розміру, але він чомусь вийшов такий. Гарбузик, звісно, не вгадаєш, якого розміру він вийде, але мені дуже подобається. До речі, якщо перевернути його ось так, то він мені схожий на мандаринку.
Якщо жовту ниточку замінити біленькою, то можна в'язати такі мандаринки, як зимовий декор. Придумати тут якусь шкурку, якось пришити, і виходять такі, наче гарненькі мандаринки. Так, отже, в мене тепер є три гарбузики. Середа, нам випали кубики чотири і п'ять. чотири – це мої шкарпетки Helix, я їх не в'язала, а п'ять – це шкарпетки із вултайму. Зараз я їх не, трошки не підготувалась, не зняла з блокаторів. Зараз я швиденько зніму. Ось. Так, відставлю гарбузики, щоб не заважали. Ось моя шкарпеточка одна. І зараз друга. Так, ось. Вони готові. Шкарпеточки з вултайму. Так як вултайм – це товстенька ниточка, то в'яжеться вона дуже-дуже швидко. У мене тут було багатенько вив'язано, резиночка і халявка, і трішки п'яточки, тож в мене дов'язалася тільки ось ця підковка і сюди і мисочок. Резиночка тут у мене два на два, п'яточка укріплена, підкова. І мисочок я закінчила ось так. Один одному назустріч закривала, посередині нема ні, ніяких доріжок. Ну, так мені схотілося. Шкарпетки однакові, бо секції я завжди підбираю. Так. В п'ятницю нам випали кубики три і шість. три – це шість гарбузик, він уже в мене зв'язаний, а три – це мої білі шкарпетки. Ось вони. Так. Була зв'язана тільки резиночка з хрещеними петельками, десять рядочків. І ось я почала в'язати халявку ось таким візеруночком ажурним. Ось. Посередині йде такий ажурчик, дві косички, і також тут змійка по двом сторонам, ажурчик з двох сторін. Ось так.
Отже, одна в мене і друга також. Стільки я халявки змогла пров'язати на моїх білих ажурних шкарпеточках. Номер два. Зелені мої шкарпетки, він випадав цей номер, але я їх зовсім не в'язала. Покажу вам, що вони на тому самому етапі, як були, так і залишились. Резиночка і халявка. Це буде коротенький, коротенька шкарпеточка, тут тіньовий малюночок. І зараз вам покажу мої шкарпеточки Helix. Номер чотири, він також випадав, але я не в'язала зовсім. Ось вони на якому етапі були, на такому і залишились. Ось вони, дві ці шкарпеточки. Не було часу у мене в'язати їх. Отже, результатами цього тижня, в принципі, я задоволена, так як і часу особливо не було в'язати, то дещо в мене просунулось. Але результатом цього тижня є в мене готові шкарпеточки із вултайму і ось ця, ось цей мій гарбузик. Ось такі в мене просування, такі в мене е, мої в'язалочки на цьому тижні. Можливо, для когось це дуже мало, можливо, для когось забагато. Для мене це такий середній результат. Ну, вже вийшло, як вийшло. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть мені коментарі. Це продвигає відео, піднімає вище на щаблях Ютубу. Проходьте в інфобокс, дивіться там посилання на інших дівчаток, все, що вони змогли намагічити на цьому тижні. Підтримуйте наш український контент. Всім дякую і до побачення!